Свій дім я, ну, з моїм чоловіком, да, ми будували саме спочатку до самого закінчення, да, ми будували на основах феншуй і втілювали всі ці сенси в дім. І маю
Тобто знання про управління енергіями з тобою давно. Це не те, щоб воно сталося.
давно я їми користуюся, я бачу, як вони працюють в моєму житті.
Угу.
Фактично дом побудував сам себе, тому що він був правильно, да, розташован, розпланован там, да, всі сфери життя.
Угу. Угу.
І він також цей дім відправив наших дітей вчитися за кордон, да, ну, тобто, дав можливості.
Угу.
І тому оцей курс управління простором, про який ти трошки <laughs> сказала, да, для мене, да.
З усіх утюгів, звідки тільки можна, постійно на цьому наголошую, тому що я вважаю це просто топ-діамантчиком, таким діамантиком в палітрі своїх курсів і програм, бо зараз курсів різних дуже багато. Міні-курсів, мега-курсів, максі-курсів, але не всі люди, які чомусь навчають, вони фундаментально ведуть від точки проблеми до якісних ресурсних змін, де вже тобі, ну як там сліпому коту, ну, палка не треба чи окуляри не потрібні, ти вже просто можеш нормально, кайфово жити в потоці своєї реалізації, да, чи от просто в кайфі свого покликання.